Привіт! Радий вас вітати на фінальній частині проходження джі ті ей п'ять. Цей заключний випуск ми покладемо край конфлікту між Майклом і Тревором і додатково вирішимо долю деяких персонажів. Це також буде супроводжуватися пограбуванням деяких підприємств. Так що готуйте очко, зараз буде розйоб ваших головних нейронів. Давайте розпочнемо із Майкла. Щоб день задався, потрібно прийняти допінг. Це буде ідеальний стимул для сьогоднішньої частини. Не успівши оговтатись від попередніх подій в попередній частині, жінки рішили собі устроїти двіж малину, як кажуть. Таке лайно потрібно вчасно вгамовувати. Приборкуємо желізного коня і приїхаємо на одну цікаву локацію. І знаєте, що я з цього зрозумів? Майкл так і не полюбив йогу.
Я тебя умножу на ноль, ты тебе ясно или нет?
Таке потворство вирішується легким, але й зато функціональним ударом ноутбуком по їбалу. Знаєте, фінал не дуже у нас сьогодні задався, адже ця частина буде про women. Та як доця не є слухняна людина, її до сих пір тяне до виблядків. На жаль, життя її з попередніх частин так і нічому і не навчило. І також видно, що Лазло не робить ніяких висновків з цього життя. На даний момент у нас відбудеться цікава праця по возвеличенню краси Лазло. З типічного нефора ми зробимо самого натурального чоловіка.
Ніхуя собі, блядь.
Якщо він би був би власником хуя, він би пишався даним татуюванням і не вийобувався би. І фінальним акордом в цій ситуації ми йому відріжемо хвоста, щоби закріпити остаточно його мужественність. Додатково також Майкл із своєю сім'єю відвідують сімейного психолога, щоб владити якісь свої певні неполадки. Ну, про них я розповідав в попередніх частинах, обговорюватися про це я їбав, якщо чесно. І влізати у чужу сім'ю я також не маю бажання, тому переходимо на наступну місію. Отже, давайте підготуємо новий теракт проти людства в джі ті ей п'ять. Отже, наша локація — це буде певне будівництво. Ми сразу екіпіруємося. Мета нашого перебування полягає в тому, що ми маємо відслідкувати цього архітектора, щоб забрати від нього деякі папері. В цьому чемодані якраз знаходяться важливі папері, а тобто креслення будівлі еф ай бі. Як властиво даним завданням ми будемо видумувати план, як ми туди попадемо. Я виберу такий собі цікавий шлях і виберемо самих найкращих спеціалістів. І далі приступимо до роботи. Додатковий компонент до нашого пограбування — це буде машина для миттєвого сйобу. Також кладемо мітку на машину, щоб не забути, де вона знаходиться, всяке ж буває. Також пограємося трошечки в пожежників, і для цього нам потрібна, звісно ж, пожежна машина. Підготовчий етап успішно закінчено. Поки що відвідаємо Соломона і бачимо непрошуваних гостів у вигляді Девіна Венстона і тьолки-адвокатши.
Основна проблема в цьому завданні – це Девід Венстон. Йому потрібен повний контроль над кіностудією Richard Majestic, щоб закрити виробництво фільму Meltdown і отримати прибуток від угоди з нерухомістю. Та як Майкл і Соломон, які працюють над цим фільмом, не хочуть зупиняти зйомки. Тому Девід Венстон доручає адвокатці забрати фільм і з'їбатися з ним. Та як немає часу навіть злитися на когось, фільм нам найбільше потрібен. Ми мусимо наздогнати адвокатшу. Попри це все, даже попадаємо в новини. Також треба з нею ще покататися трошки по аеропорту, ми її заганяємо в один із ангарів, і тут починається саме цікаве. Бідна дівчина так важко від мене втікала, що врешті-решт її засмоктало турбіною літака.
Що, нема? А де ще діло?
На жаль, із такого тяжкого становища ніхто ще не склеювався, а ми забираємо фільм, ховаємося також від правоохоронних органів, також роблю кілька фінтів чисто для випуска і місію під назвою Молі на віранді успішно завершена.
О, yes.
Отже, почнемо робити ці веселощі. Суть даного завдання полягає в тому, що ми мусимо викрасти компромат на Стіва Хайнса. А все це почалося із-за подій в Янктоні. А точніше, тому що Майкл зімітував свою смерть. Отже, почнемо з цього, що нам потрібно дібратися до штабу. І у вигляді прибиральника Майкл добирається без ніяких зусиль саме всередину. Піднявшись вгору, ми можемо зайти в комору і взяти певні знаряддя для праці і показати, наскільки ми працьовиті і віддані роботі. Додатково лишаємо невеличкий сюрпризик, але хай суки знають, що така робота, типу, невдячна і мало платять, типу. За таку роботу ми лишимо певний відгук, а нам потрібно вже покидати дану будівлю і робити справжню диверсію. Заздалегідь ми також покличемо рятівників, хер його знає, що нас чекає.
О, блядь, горит нахуй!
Значить, починаємо рятувальну операцію. Пробираємося назад всередину. Наша мета полягає на даному етапі просто дібратися до самого верхнього поверху і дістатися секретної кімнати, де ми заберемо інформацію. Шлях назад нічого не обіцяє, він може бути або легким, або бути ніхуя не легким.
Так, добрий день, діти.
Ну, як бачите, як я обіцяв, нічого легкого тут не буває. Нам на даний момент треба трошечки пилуватися, та як у нас може закінчитися кисень. Шило в дупі ніколи не було мінусом, а ми звідси вибираємося. Зараз нам потрібно відвести пожежне авто десь далеко за кадром, щоб його можна було успішно знищити. Сідаємо в машину стратегічного сйобу і завдання ми успішно виконали. Цього разу ми зустрінемося із Дейвом Нортоном і поговоримо про наші деякі спільні справи. І все-таки несподівана зустріч у нас із Стівом Хейнсом. Він все догадався, все, що ми зробили, все, що ми начудили. У нас на даний момент не тільки проблеми із еф ай бі і ще з одним агентством, і також у придачу додається браття Меріуезер. Накалюється дана ситуація тим, що Стіву Хейнсу вистрілює спецназ у ногу. Зараз ми лишаємося проти серйозної арави Меріуезер, від якої ми маємо успішно відбитися і не загинути. Тут нам потрібно обезголовити пілота вертоліта і перейти на Тревора. Звісно ж, ми за довгий період за нього можемо зіграти. Два персонажа тепер набагато проще відіграти даний геймплей і завдати нещадний удар Меріуезерам. Добиваємо ще кількох пілотів і можемо поговорити з Тревором. Розмова у нас буде в стилі, типу, здоров, заїбав, давно не виділися, що як поживаєш, ну типу ти мене кинув, ну то йди нахуй, ну то бери і йди. Ну ось так вийшло. Ще одне виконане завдання в копілочку.
Заглянемо трішки в гості до Франкліна.
Та пішла ти нахуй, блядь!
Життя Франкліна кардинально змінилося. Нова хата, нові знайомства, нові пограбування. А про старих друзів починаємо по чуть-чуть забувати, це дуже погано. Мова йдеться зараз про Ламара. Його викрали баласи і забрали собі в полон. Логічно, що ми це дізнаємося від цієї чоколяди, але нам гаяти час не треба. Добре, для рятувальної цієї операції нам потрібно виїхати далеко за місто і зустрітися з Майклом і Тревором. Якраз можемо побачити, що цього дурника ховають кудись. Наша задача зараз полягає в тому, що ми з трьох сторін будемо вкладати баласів як тільки можемо. Попередніх частин і з сьогоднішньої даже частини ви розумієте, що це не є квапливий процес, але ми все-таки забираємо Ламара і відводимо його на район. Йому буде тут безпечніше. Так, нам потрібно підготуватися до невеличкого мероприємства, і для цього ми закупимо доста файний костюмчик.
Ось о дві шмаліна, Володька сьогодні наглажений.
Також не забуваємо покидька у вигляді Джиммі. Все-таки Майкл може рахувати себе зіркою у фільм-індустрії. Фільм Соломона все-таки вистрілив. Так званий Лазло даже не може в це повірити. Все-таки праця на Соломона не була марною. Майкл з цього моменту став такий важний, як хуй бумажний, чесне слово. Все переривається тим, що ми від Девіда Венстона дізнаємося, що до нас летить зграя Меріуезер. Дивно, хто ж це ж міг підстроїти? Тому треба відчайдушно пиздувати до хати і спасати всіх, хто є у хаті. Ця місія буде рахуватися одною із ключових у цій грі, та як Майкл може відновити нормальні відносини у своїй сім'ї і без всяких срачів. Коли вже думаєш закінчив і тут хочеться розслабитися, тут мусить хтось вийти з-під корчів і дати по їблу. Коли Майкл вже знерухомлений, ми можемо переключитися на іншого цікавого персонажа. Прикольно вирубити бандита бонгом і зробити свій переможний клич не на тій людині, яка заслужила це. Давайте, коротше, приступимо до останнього пограбування в цій грі. На мою думку, це одне із найвпливовіших пограбувань, які були за весь час. Нам потрібно обікрасти Федеральний резерв Лос-Сантоса. Там знаходиться золото. Це те, що потрібне для миттєвого збагачення. Про план пограбування я скажу одне. Я виберу досить тихий, але розумний варіант. Цей план полягає в тому, що ми мусимо викрасти спеціальну техніку. Для початку це буде поліцейський бус, який ми успішно ховаємо від людських очей, щоб ніхто не заздрив. Наступний етап завдання: ми від Лестера отримуємо геолокації на чотири автомобіля. Це маслкари. Вони знаходяться в різних кутках міста і потрібно буде їх пошукати. Вони будуть слугувати для миттєвого сйобу із золотом. Це ефективно плюс круто. Ось показую наявний приклад. Ми знайшли маслкар і відвозимо його сразу в автомайстерню. Тут ми його підлахабудимо під те, що він буде грузовим автомобілем. І так потрібно проробити ще три рази. По ідеї, у нас буде чотири автомобіля підлахабужені на те, що ми будемо пиздити золото. Отже, вся братва зібрана і можемо приступити до пограбування тисячоліття. Значить, для початку нам потрібно вкластися в таймінг і заїхати в один тунель, щоб підловити два інкасатора і пустити шипи, щоб зупинити їх. Зробивши це елегантсько, ми можемо продовжити свої маніпуляції над цими людьми і продовжувати дану диверсію. Помінявши колеса на цьому інкасаторі, можемо вирушати у федеральне сховище Лос-Сантоса.
Завчасно, щоб попасти сюди, у нас були створені спеціальні пропуска.
Хто я?
Я рижа мавпа.
Ти що, долбойоб? Я похуїст.
Коли нам перевірили наші документи, ми можемо попасти всередину сховища і полюбуватися цими кількостями золота. Коли ми з ним віч на віч зближаємося, нам потрібно пересунути цю тележку і перегрузити її в авто. Коли ми це файно, акуратно перескладали, у нас настає ще один етап даного завдання. І, до речі, на просторах з'явилися конкуренти, які хочуть стибзити наше золото, але ми це так просто не лишимо. Наступний етап цього завдання полягає в тому, що ми будемо використовувати хакерські навички. Нам це все потрібно проробити так філігранно, що своїх пропускати на зелене світло, а ворогів, навпаки, затримувати на червоному світлі. Дивишся, вроді хуйня діло, але мені довелося разочок проїбатися на цьому. Даний етап нам допомагає трішки затримати ворогів, щоб ми спокійно дібралися до місця знаходження наших маселкарів. На момент мого проходження я думав, що ми просто погрузимо золото в машини і поїдемо по своїми справами. Ну тут хуй плавав. Нам предстоїть вести активні бойові дії з усією нечистю цієї гри. Наша перестрілка пройшла дуже успішно, і ми можемо нарешті погрузити золото в автомобілі. Веселощі зараз не скінчуються, нам потрібно відвести золото так, щоб його не загубити і не збирати його в жмені. Коли ми вже плюс-мінус удерли хвоста, ми можемо залетіти у вантажівку і поїхати далеко і щитати бабки. На мою думку, цей план був ідеально спланований. Останнє пограбування в цій грі дуже класно задалось. Настають сурові часи. Треба покласти край всій нечисті, яка знаходиться в цій грі, і вирішити всі проблеми, які стосуються Франкліна, Майкла і Тревора. Це я коротко натякаю на те, що це остання місія в цій грі. Отже, дане завдання починається з того, що Девід Уенстон приходить на коліна до Франкліна. Коротше, Девін хоче, щоб Франклін позбувся Майкла, бо це вигідно для нього самого. Майкл зіпсував його бізнес-плани, але Франклін розуміє, що Девін просто маніпулює ним і цим самим напрошується на крепку піздюліну. Як ви замітили, Тревор дуже мало тут згадується, але він також попадає, на жаль, під роздачу. Якщо ви правильно мене зрозуміли, це місія з вибором. Типа дивіться, у нас зараз відкривається телефон і ви бачите три варіанти. Перший варіант убити Тревора, другий варіант убити Майкла і третій спасти обох. Звісно ж, я вибираю третій варіант, тому що він самий логічний. Перші два варіанти ідентичні друг другу. Просто захуярити одного і другого це не цікаво і не буде хеппі-енду. Я ж не для цього знімав ці відоси. Все починається з того, що ми дзвонимо до Лестера і отримуємо невеличку інформацію, що Майкл і Тревор знаходяться на якомусь металевому заводі і збираються один одного захірячити. Добре, що в цей момент з'явився Франклін, і тут з'явилася якась взаємоповага один до одного, а так би пацани захірячили би друг друга. Але навіщо Майкл і Тревор хочуть один одного повбивати, якщо на горизонті з'являються ті, хто можуть вбити їх? Та як це остання місія в грі, зрозуміло, що ми покінчимо назавжди з Мерівезерами і федеральними службами. Коли ми повністю покінчимо із ворогами на цьому заводі, у нас постане ще найбільша робота. Ми повинні забити всіх ворогів, як і Майкла, Тревора і Франкліна. Завдяки таким діям ми закріпимо дружбу і станемо невід'ємні один від одного. Отже, перший, хто відкриє цепочку на страчування, це містер Ченг.
Знаходимо цього виблядка з його тріадами, розстрілюємо кожен автомобіль без перебору навіть. Так, з вузькоглазим у нас покінчено, наступний на роздачу піде у нас Стреч. В нього, в принципі, схожа доля, як в Райдера з джі ті ей San Andreas. Забиваємо ще кількох баласів і зберігаємо повну конфіденційність. Наступна людина — це, мабуть, найбільший маніпулятор і злодій в цій грі, який нас найбільше зайобував. Його інтерв'ю, яке піде на телевізор, ми зробимо незабутнім для нього, він його буде завжди пам'ятати. Стало набагато легше дихати, але для повного щастя треба ще когось забити. Звісно ж, Девід Венстон, він буде як вишенька на торті. Він нам мав заплатити кругленьку суму, але він має чим заплатити нам. Сараку, він був настільки радий нас зустріти, що ж заховався в сундук. За такий файний поступок ми можемо його гарненько погладити по голові і покласти покататися з нами в машині трошечки. Прибуваємо на одне мальовниче місце і чекаємо Майкла і Франкліна. Ще цей захід сонця, який виглядає ну максимально сексуально. При таких обставинах у нас відбудеться максимально душевна розмова із Девідом Венстоном за все хороше, за те, що він зробив, за все, за все хороше. Коли вже остаточно з ним набалакалися, можемо відправити його в останню путь. Та як він був найбільшою занозою в сраці, він має особливо подохнути. Після цих процедур стало набагато легше жити, відчувається якась певна полегшеність во всьому. Це саме те, до чого я клонив, ось так має виглядати щасливий кінець в грі. І ось в цей момент ви можете побачити субтитри. Це буде підтвердження того, що гра пройдена повністю. І можна підбити деякі підсумки. Знаєте, це звучить максимально тупо, але я це скажу. Нарешті я закінчив те, що я почав два роки тому назад. За ці два роки вийшло ну максимально велика кількість новомодних ігор. І мені навіть не соромно говорити ще про джі ті ей п'ять, хоч вона вже й не така актуальна, як раніше. Але те, що почав, треба завершити. Тому дякую вам усім, що лишалися на моєму каналі, дивилися мої відоси, мені абсолютно приємно. Тому залишайтеся максимально потужними і до зустрічі в нових відосах.